Вже як півроку я маю книгу «Нетлінні» за авторством Лесі Воронюк та Володимира Щибрі. Це ось така класна, груба книжка. Я її купувала по передзамовленню. Коштувала вона 1500 гривень. Зараз, станом на день, коли я записую відео, коштує вона 2000 гривень. Замовити її можна безпосередньо в інстаграмі або на фейсбуці у Лесі Воронюк. В книжці все продубльоване двома мовами – українською та англійською. Ця книжка особлива тим, що тут зібрані не тільки сорочки, а й різноманітні складові вбрання, де використовувалась патріотична символіка, така як тризуб або жовто-блакитні кольори. В книзі подані вироби та схеми до них. Але в книзі є схеми не до всіх виробів, але вони дуже гарні та якісні. Книжка має гарне оформлення та дизайн. Всі фото підписані, з чиєї вони колекції. Тут є і рушники, і прикраси, і великодні рушники, крайки, запаски, фартушки. Я вже неодноразово зверталась до нетлінних, щоб дати друге життя взорам, що наведені в книзі. Ось цей фартушок патріотичної мотанки був взятий з книги. Так само, як і орнамент, який я використала на спідничці ось цієї мотанки. Це дуже потужна книга. Книга важка. Ілюстрації та схеми величезні. Її можна торкатись, гладити, гортати і навіть нюхати. Я дуже люблю такі видання.